Львів знову визначає тенденції. Новини сучасної моди на унікальному заході, що вперше збере на одному майданчику кращих українських виробників одягу та представників роздрібної торгівлі у форматі бі ту бі.
Вперше в Західній Україні буде проходити виставка "Galychyna Fashion Expo". Це спеціалізована виставка моди, націлена на гуртові продажі, гуртові замовлення безпосередньо від фабрик та ведучих дизайнерів України.
Підприємці роздрібної торгівлі зможуть домовитися про особливі умови гуртових поставок, оцінити нові колекції та підписати вигідні контракти. У рамках заходу відомі та молоді дизайнери представлять колекції вечірніх нарядів, що безперечно допоможе випускникам навчальних закладів у підготовці до випускних вечорів. Galychyna Fashion Expo тільки чотири дні із двадцять третього по двадцять шосте лютого дві тисячі шістнадцятого року у виставковому центрі «Південний-expo».